Hello, я Юстина, і сьогодні я вам покажу, як я провела свій новий рік. Буде затишно, весело і трохи святково. Я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал.
Ми готувалися до свята, дивіться, які у нас прикраси гарні. І я допомагала розставляти речі та їжу на стіл. Ми святкували разом, було дуже весело. Ми грали в настільні ігри, а ще я придумала одну класну річ, яку ви також можете спробувати на Новий рік. Ви роздаєте листочки всім особам родини, і вони пишуть, які в них цілі, що вони хочуть досягти і так далі в 2026 році. В кінці року ви ці листочки їм роздаєте, і вони дивляться, чи збулися всі їхні мрії, бажання і так далі.
Потім ми просто поїли морозиво, тому що вже не було що робити. Я пограла чуть-чуть на піаніно, на синтезаторі, тому що було просто скучно.
Далі ми просто дивились звернення президента і полягали спати. Ну, правда, я ще не спала, але, ну, отак. Просто ми подивилися звернення, і я ще роздала, до речі, подарунки. Мені дуже сподобався цей новий рік. Було весело, святково, затишно і смачно, а головне – сімейно. А на цьому моменті відео добігає кінця. Дякую, що дивилися моє відео. Пишіть в коментарях, як ви провели свій новий рік. До речі, нове відео буде на 20-30 лайків. З Новим роком і підписуйтесь на мій канал Telegram. Ссылка буде в описі під цим відео. А якщо не знайдеться, то телеграм-канал називається Just Justina. Just.Justina. Все з маленької букви. Та як YouTube називається, так і Instagram. Я дуже надіюсь, що тут буде хоча б 100 переглядів. Це моя найбільша ціль. Я дуже вірю в силу Ютубу і надіюсь, що ви мене просунете, бо я ще буду багато відео випускати, так що ви готуйтеся. До речі, я ще зазняла реакцію моїх батьків, брата. Якщо вам цікаво, то ось їхня реакція на подарунок.
А коли того було? Що ти?
Це в тебе день народження, ми тебе вітали.
Хіба?
Дуже гарне привітання, Юстиночка, дякую. І щоб так було добре тобі, як мені сьогодні, цілий 2026 рік.
Дякую.
31.12.25 рік. З Новим роком 2026 року. Для сім'ї від Юстинки. Бажаю в новому році щастя, здоров'я, много літа, перемоги і щоб всі ваші мрії збувалися.
А на цьому моменті я справді з вами прощаюсь. Тому ще раз нагадую, пишіть у коментарях, як ви провели свій новий рік. Всім па-па, всіх люблю!